Ніґер забирає уранове родовище у французів, насувається потенційний катаклізм для світової ядерної індустрії. Запоріжкокс збільшив виробництво коксу на два відсотки і продовжує зміцнювати позиції на ринку. Метінвест зробить ривок у Європу через стратегічні інвестиції та переговори про майбутнє України в Є С. Ніґер віджав уранове родовище у французької ядерної компанії «Орано». Вибухова новина з Африки. Ніґер – країна в Західній Африці. Після військового перевороту, який привів до влади проросійські та протурецькі сили, вирішив взяти під повний контроль одне з найбільших уранових родовищ, що належить французькому гіганту «Орано ес ей». Родовище Сомайр, на якому французька компанія володіє шістдесят три відсотки акцій, тепер став частиною державного підприємства Нігера. Французи, які довгий час контролювали цей стратегічний об'єкт, обіцяють боротися за свої права, але не виключають можливості переговорів з новим урядом. Водночас, як заявили в Орано, закриття кордонів Нігера для експорту урану на тлі економічної нестабільності в регіоні може поставити під загрозу не лише фінансові результати компанії, а й глобальну ядерну індустрію. Загострення геополітичної ситуації в Західній Африці і раптові зміни в енергетичних потоках можуть мати серйозні наслідки для світового ядерного ринку. Оскільки Ніґер є важливим постачальником урану, на частку якого в двадцять другому році припадало близько чотирьох відсотків від загального виробництва ядерного палива, і хоча майбутнє угоди ще не ясне, одне зрозуміло – Ніґер не збирається відступати в цьому стратегічному протистоянні. Як думаєте, чи є реальна загроза для світового ядерного ринку і де тут Україна? Давайте обговоримо це в коментарях. А тепер до наших внутрішніх геополітичних новин добувної галузі. Приватне акціонерне товариство «Запоріжкокс» – один із найбільших виробників коксохімічної продукції в Україні, що входить до складу групи «Метінвест», збільшив виробництво доменного коксу на два відсотки у січні-листопаді цього ж року. За даними компанії, обсяг виробництва досяг більше ніж вісімсот тисяч тонн на рік. У листопаді поточного року компанія виробила майже сімдесят дві тисячі тонн коксу, що підтверджує стабільний ріст виробничих потужностей. У минулому році «Запоріжкокс» вже досяг значного збільшення виробництва, збільшивши випуск доменного коксу на шістнадцять відсотків порівняно з двадцять другим роком. «Запоріжкокс» виробляє близько десяти відсотків коксу в Україні та володіє повним технологічним циклом переробки коксохімічних продуктів. Крім того, компанія виготовляє коксовий газ і пековий кокс, що є важливою складовою енергетичної безпеки нашої країни.
А ви знали про коксовий і пековий газ? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Якщо не знаєте, то наступні короткі відеоматеріали буде присвячено саме цій темі. Моя мета – зробити так, щоб кожен українець знав більше про копалини, які належать нам усім. Якщо вам цікаво зрозуміти, як надра впливають на наше життя та економіку, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Тільки разом ми зможемо розвивати український контент і зробити цю тему доступною для всіх поколінь. А тепер перейдемо до ще однієї новини від групи Метінвест, яка готується до розширення на європейському ринку через злиття та поглинання металургійних активів. Гірничо-металургійна група Метінвест планує розширити свою присутність у Європі, зокрема в сфері виробництва сталі. Олександр Водовіз, керівник офісу генерального директора, наголосив на значному потенціалі України як постачальника ресурсів для Є С і висловив готовність до співпраці за умови доступу до європейських технологій та фінансових можливостей. Україна має найбільшу ресурсну базу на європейському континенті, і ми можемо запропонувати Європі доступ до цих ресурсів. Натомість ми хочемо мати доступ до європейських технологій та фінансової системи для реалізації проєктів як України, так і в Є С. Але нам не потрібні дармові гроші, ми готові конкурувати, готові бути частиною економічного суспільства Європи і хочемо, щоб цей процес вступу завершився якнайшвидше, наголосив керівник офісу сі і о Метінвесту. З початку війни компанія втратила майже половину своїх підприємств, проте продовжує працювати в Україні та за кордоном, зокрема в Італії, США, Великій Британії та Болгарії. Водовіз зазначив, що основною перепоною на шляху євроінтеграції є війна. Проте вірить, що процес вступу України до Є С сприятиме забезпеченню стратегічної автономії європейської металургійної промисловості. Тож вірю і я, що скоро Україна переможе і вийде на новий рівень розвитку. І, користуючись можливістю, хочу привітати з Днем Збройних сил України наших захисників і захисниць. Ваш героїзм, відвага та незламний дух – це те, що робить нашу країну сильною та непереможною. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та швидкої перемоги. І якісної. Дякую за вашу відданість та боротьбу за свободу і незалежність нашої країни. Слава Україні! Героям слава! І вам, мої глядачі, дякую за увагу. Побачимось з вами, як завжди, за тиждень. Бережіть себе та рідних. На все добре і пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами. А наші З С У захищають нашу землю та надра. Слава Україні!